Вітаю своїх глядачів. Сьогодні вам продемонструю остаточну версію переведення 2Т двигуна на пропан. Зміни тут пройшли в основному в модернізації, ну і в добавленні холостого ходу. Значить, <clears throat> після того відео, що я попередньо зняв, я їздив по дрова на тій конфігурації. Ось оцей прицеп. Їздив я, привозив гілля. І вияснилося, що неустойчива така робота на холостому ходу, що не годиться, зовсім не годиться. І ще й бензин пропав, вливав літру бензину. О, це ж він використовувався тільки для холостого ходу, а холостий ход не впевнений. І, правда, простояло воно декілька днів із бензином. Чи випарувався в баку, чи він його випив, але холостий ход був поганий. Тож, значить, <clears throat> я провів деякі зміни, про які покажу. Значить що, редуктор я замінив на отакий редуктор, мені товариш презентував. О, шланг тут уже тоненький такий, у мене високого тиску був, якраз з таким штуцером я поставив. О, потім <clears throat> газ. Газ поступає на бензиновий електроклапан. Це електроклапан з бензину із газового обладнання. Я тут поміняв резиночки, бо травило тут і тут, і все працює нормально. Він, правда, нагрівається сильно. Десь ампера то трохи більше бере току катушка. І нагрівається, видно, вона розрахована була, що воно охолоджується протікаючим бензином, оце все, сердечник, все. О, а тут газ і, ну, катушка гаряча, буквально там декілька ти. Так я зробив <clears throat> от його запитку від 8-вольтового стабілізатора. Але він нестабільно спрацьовує клапан. Буває, що не втягує. То я тут схитрував, узяв від стартера, от втягуючого провода, через діод розв'язав, щоб туди не пішло на втягуюче із стабілізатора, і подав на катушку. І тоді, коли я включаю, вся напруга йде ж 12 вольт на катушку, він втягується, а потім на втягуючому ж пропадає напруга, але 8-вольтовий стабілізатор удержує клапан відкритим. Ну, це для того, щоб він перестав грітися, тому що ток став 0,6 ампера всього споживати. Потім, значить, в одну грань я врізав штуцерок для подачі газу холостого ходу, який я подаю в карбюратор. Зараз покажу з цієї сторони. Ось о, <clears throat> подається. Тут стояв Рычажок обогатителя. Тут знизу жикльор запаяний. Я попервах сюди масло подавав, але мені не сподобалось, я масло перевів і подав ось прямо в флянець. У мене штуцер стоїть. О, тут, значить, виточений цей переходничок, і там укручувався жикльорчик. О. Оказується, що подавалось багато газу, який такий шум стояв у карбюраторі, що не хотів. А, по поводу масла ще поки не забув. Масло ж я теж трошки змінив. Я поставив мідну трубку, ось на двох хомутах. О, я думаю, видно. Яка прикручена до циліндра. І масло по дорозі з бачка. Бачок, у бачку ж тут штуцер, там дозатор є, гвинт під отвертку із карбюратора із цим, з конуском. І він тут, коротше, можна регулювати. Я через верх, через пробку можу подачу регулювати. О, масло йде по резовій трубці, потім переходить мідну, ой, нагрівається у мідній трубці, і гаряче вже його легше засмоктувати, двигуну легше засмоктувати. Ну. Тут, значить, я ж поставив, як я казав, дозатор на газ, <clears throat> але не хотів мотор заводиться, поки, ну, коротше, заливало двигун, треба пласкогубцями як пережму, заведеться, відпущу, тоді нормально робить. То я взяв, <clears throat> тут просто оставив штуцер, а дозатор поставив сюди. Я у цей штуцерочок упаяв капілярну трубку 3 см завдовжки із холодильника. Вона там 0,5 у неї отвір, по-моєму, щось таке. Ну і довжина ж грає свою роль теж. Довжина цієї трубочки. І вийшло нормально, ну таке трошечки начебто не вистачає, коли я працюю на самому цьому, коли я беру і вдержую діафрагму, щоб газ не йшов, то мотор робить нестабільно. А із цим тут я пружинку поміняв на слабшу. О, можливо, навіть ще тут будуть які підрегулювання по тому, ну, вроді так нормально. Все працює. Да, і як і в любій техніці, при зміні топлива потрібно ж міняти і угол випередження запалювання. У мене тут, кстати, по запалюванню, зараз покажу, стоїть з МТ, вся система ця, з МТ-10 з мотоцикла. Тут контакти і механічне випередження запалювання. О, і плюс до того ще стоїть електронний блок Уманського радіозаводу. І тут ось дистанційно теж регулюється випередження, яке я можна було провірити. У мене ось на кришці стартера, ось є пропилене вікно, я сюди, а там на маховику міточку я зробив і краскою там закрасив. Я сюди свічу цим стробоскопом і провіряв, як працює механічне випередження, як працює електричне, все це функціонує хорошо і прекрасно. Ну що тут, що я? Головка ж підрізана на пускачі. На 3 мм зрізана, <clears throat> вона Коротше, вона там зрізалася, поки дає декомпресор. Там изнутри. Дальше <laughs> не було як зрізати, бо там дійшло вже до того, до отвору декомпресора. О, так що мотор тут форсований, можна сказати. Циліндр це P350, не ПД10. О, хто в темі, той в курсі діла. І зараз я <clears throat> заведу і продемонструю. Так, зараз. Надіваємо клему. Так, відкриваю. Відкриваю газ. І мотор працює. Видно, що масло бере. Смокче із цього, із бачка. Робота устойчива. Я думаю, ви чули. Робота на холостому стала прекрасною. Щось трошки залягає електроклапан, чую. А, то я чую, газ шипів. Треба подивитися, що там у ньому. Оце такі доробки по газу. Щас, да, не сказав вже. Працює повністю на газу. Бензин взагалі закритий. Я карбюратор поміняв. О, настроїв його на бензин, як положено, там і жикльор поставив, в общем, все, можна заливати бензин і, якщо що, працювати на бензині. Але <clears throat> бензин зараз повністю бак сухий. Да, і тоді, як я іспитував його, я влив літру бензину, не встиг я там проїхати по ті дрова, вернутися, давай зливати той бензин. Ну, воно, правда, стояло ще декілька днів. Бензину почти немає. Там осталося, ну, на споді, мать, грам 200, може, злилося з бака. Де він дівся, чи він випарувався, чи він сюдою. О, так, при таких цінах на бензин, то вже повністю, в общем, зараз він працює повністю на газу. О, і результат мене задовольняє. Я думаю, що, можливо, ще які будуть доробки, то вже такі несуттєві. Так що дивіться, кому. Той-то. Повторяйте, все працює чудово, мотор змащується. О. <laughs> По диму ж видно. О, так що будемо надіятися, що все буде працювати. Я маю в виду двигун, що там все буде змащуватися. Як воно там змащується, по крайній мірі димить. Так, дякую за увагу. Всім всього доброго.